У водоймі в Здолбунівському гідропарку заборонили купатися. Причиною такого рішення є результати дослідження, проведеного фахівцями Рівненського обласного центру контролю хвороб та профілактики хвороб МОЗ України. Вони засвідчили, що вода в озері не відповідає нормам, а саме там була виявлена кишкова паличка.
Обстеження водойми проводилися на санітарно-хімічні та мікробіологічні показники. Мікробіологічні – це включають бактеріологічні та паразитологічні. Так ось, два пляжі у нас вода відповідала, а пляж гідропарк за одним з показників бактеріологічних, це за індексом лактозопозитивних паличок, не відповідав вимогам гігієнічних нормативів.
Результати перевірки були направлені до місцевих органів влади, аби ті вжили відповідних заходів з інформування населення щодо небезпеки купання у водоймі.
Ми відразу ж відреагували на ситуацію, ми попередили населення шляхом розміщення попереджувальних знаків про те, що купатися тимчасово заборонено. І будемо чекати результатів наступного дослідження, оскільки це такий процес, на який ми, на жаль, вплинути не можемо. Лактопозитивні кишкові палички, їх рівень залежить від багатьох чинників, в тому числі від підвищення рівня води в водоймі внаслідок того, що пройдуть великі дощі.
Для деяких людей така ситуація з водою є вагомим аргументом не купатися, а хтось не бачить в цьому ніякої проблеми. Була знайдена кишкова паличка. Як ви до цього ставитеся? Це зупини людей від купання?
Ой, сумніваюся я, щоб зупинило. Самі бачите, що купаються. Як, негативно як?
Ну, те, що люди туди ходять, ви б ходили б в таку воду?
Ні, я б не ходив би більше. Це моя думка.
Це мало що де хто що знаходить, не знаю. Купаються все життя, нічого. Тут кожен рік все знаходять. Кожен рік ще знаходять, не знаю.
Тобто вас це ніяк не
Абсолютно. Абсолютно. Я вже купаюся, скажімо, ще перед Паскою десь вже майже 2 місяці купаюся, ну, ще живий.
Фахівці кажуть, що з часом ситуація із озером може змінитися, однак зараз радять утриматися від купання там. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.